Мої вітання, панство. Звуть мене Олександра, 29 листопада у нас з вами. І подивимось ми з вами питання про те, що Буданов терміново, Умєров, Гнатов і Кислиця вирушили до Штатів для перемовин із командою президента Трампа. Про це повідомляє Bloomberg. Тобто після відставки Єрмака, да, швиденько зібрали нову команду, яка вилітає в Штати. Давайте подивимося з вами. Умєров, Кислиця, Буданов. Ну, після того, як Буданов побував в Абу-Дабі, да, у нас там злилися плівки Віткофа. Цікаво. Буданов їде в Штати разом з цією командою. Що би що? Одразу сімка мечів. Вийти із складної ситуації. Вийти із складної ситуації, яка склалася у нас в країні. Ну, такий хитрий, хитрий хід, хитрий план. І знову ж таки, якщо щось почне виливатися, якась інформація після цієї поїздки панства, я не здивуюсь. Відправляються в Штати. Буде там зустріч, я не скажу, що потрібно виключно з Трампом зустрітися, але планується якась таємна зустріч з прихильником, да, таємна зустріч з тим, хто може підтримувати Україну. Це не обов'язково про політику, це людина, яка має, звісно, свої інтереси, можливо, політичні інтереси, але людина, яка підтримує Україну, той, хто є в Штатах. Ну, щось мені здається, що мова не про Трампа. Хто ще не дивився стосовно Єрмака розклад, подивіться, будь ласка, там багато інформації стосовно того, кого забрали, для чого і так далі. Для чого терміново вони вилітають? Чому так терміново? Для чого? Карта вежа. Всі оці ситуації, які відбуваються у нас в країні з вами. Вежа, вона, звісно, і про вибухи. Вона, звісно, тут і про війну, і про удари, да, і про відповідь, нашу відповідь по території Ерефії. Карти про це говорять. Але вежа, вона про зміну влади, вона про щось таке неочікуване, те, що може з'явитися, якась інформація, яка може з'явитися і знову нанести якийсь удар. Вежа для України – це карта диявола. Для Штатів помірність.
Хитрий план якийсь. От 100% щось задумали, друзі. Я не скажу, що це. Мова не про якісь загрози, мова там, ну, не про це. Просто щось їдуть таке запропонувати неочікувано, неочікувано, але не відходячи від своїх інтересів і від своїх планів. Давайте глянемо оця вежа і диявол, чого нам для України, що за терміновість, там? Спроба уникнути якоїсь жахливої ситуації, про що йде мова? <clears throat> Таємні перемовини, таємна інформація, розвідка і так далі, друзі. От я щось 100%. Угу. Давайте. Мова йде про гроші, про ресурси, про інформацію, можливо, якісь папери, які можуть налякати когось в Штатах. Це те, що їм не сподобається. Це те, що їм не сподобається. Ну, а в нас просто, друзі, немає іншого виходу. Це про безпеку, це про те, щоб залишити все як є, це про наші окуповані території. Так, давайте більш детально зараз розкладемо з вами на сторони. Така непроста поїздка. Так, де тут фотографія у мене? Делегації цієї. Давайте по сторонах в цілому. Так? Мета цього візиту. В цілому мета цього візиту для України, для Штатів. І знову про інформацію. Окей, і для Росії. Давайте ще так, для Кремля. Я тільки що зробила розклад Про Україну в грудні. І от на зараз у мене карти продовжують розвивати ті новини, які показали попередній розклад. Мова йде про наші окуповані території. Мова йде про наші втрати, про не дуже приємне рішення, про не дуже приємні новини, про те, що тиснуть, про те, що, ну, схиляють, да, відмовитись від чогось, там, домовитись і так далі. Навіть от просто про війну, про обстріли, про перевірки, про атаку на Україну в плані, ну, в цілому, атаку не тільки про фронт, да, а, ну, все, що на зараз у нас з вами робиться. А для Штатів, знову ж таки, цікаво, і це якась таємна інформація, яку вони намагаються приховати. От щось повезли туди, або якісь розвідання, або якусь інформацію цікаву запропонувати, от щось стосовно цього. Мова йде або про інтерес. Знаєте, ще карта відлюдника, вона може говорити ще й про інтерес Штатів, їх особистий в усіх цих перемовинах. Що це для Ерефії? Це про їх територію, про те, що відбувається у них, про домовленості, які можуть бути Росії там ще з кимось, да? І стосовно наших окупованих територій. От мова йде про домовленості стосовно нашої якоїсь окупованої території. І в попередньому розкладі так само карти говорили. А ну давайте ми з вами візьмемо колоду трошки іншу. Така, щоб з усіх сторін нам показала сіреньку, да? Грубо кажучи. І спитаємо, про що будуть говорити оця делегація, яка їде в Штати терміново, українська, про що будуть говорити в Штатах? Ну, сімка кубків одразу. Те, що там будуть говорити, те, що нам будуть показувати, да, або там розказувати, писати в новинах, то це не те, про що вони будуть говорити. Про що будуть говорити? Про рішення, про удари, про рішення, про закінчення війни. Щас, друзі, секундочку, бо незручно карти діставати. Про закінчення бойових, да, про якийсь удар, дуже неочікуваний удар. Можливо, щось планується, чи то на воді, чи планується щось на території Ерефії, да, тобто якась майбутня дія, гостра дія, військова дія, яка може змінити ситуацію. Тобто поїхали за цим.
Це про якусь нашу територію. От карти вже скільки разів про це говорять. Про якусь нашу територію. Про що розмова буде цій делегації там в Штатах? Про вежу. Про зняття Зеленського, про домовленості, про те, щоб якимось чином домовитися стосовно всього, що відбувається на зараз у нас <clears throat> в країні. Це про перестановки, це про дотичність самого Зеленського, це про загрозу йому, це про тиск на Зеленського, це про те, що можуть домовлятися стосовно змін, да, які відбуваються у нас в владі і стосовно президента в тому числі. Дуже така важлива глобальна поїздка і прям така, знаєте, трошки на ножах. Трошки на ножах. Ну, захищати себе, захищати, відстоювати свою позицію, да, по Ієрофанту, по сімці жезлів, захищатися перед третьою стороною, можливо, навіть захищати Зеленського, тому що, ну, тут йому якась загроза йде, слухайте, карта смерті, карта вежа. Не обов'язково це загроза життя, але загроза як президенту, ну, в цілому будь-яка загроза, вона дуже гостра на зараз. Предмет розмови. Територія біля води. От мені просто територія біля води або територія, на якій є велика кількість води. Не знаю. Карти про це. Підписання стосовно окупованих територій, якісь папери, домовленості. І мені все рівно про якусь таємну інформацію. Добре, що нам, як вони пройдуть? Давайте так. Для України, як пройдуть ті перемовини, ті зустрічі, куди йде Буданов з командою, як вони пройдуть для України. Непогано. Верховний суд – це вирішення. Верховний суд – це досягнення в плані там пропозицій, умов, досягнення цілі, отримання результату.
Стосовно, знову, карта відлюдника, трійка пентаклів. У нас колись з вами був розклад, чи то про ЗАЕС, чи то про ще якісь території, які будуть здавати в оренду, чи там ще щось. От коли на трьох. Знаєте, от коли ще хтось буде присутній в плані дотичності до наших територій. Але це і про закінчення війни. Ну, як закінчення? Заморозка така, да, от по відлюднику зупинка, заморозка. Але і про інтерес ще когось стосовно наших от територій. Про війну, про удари, можливо, про якогось нового очільника. Ну, як очільника, людина військова або людина при погонах, хтось новий може бути в плані зміни, в плані стратегії будуть говорити, можливо, розмовляти будуть тут з генералами якимись, король мечів, да, порада якась, дозвіл, рішення від якоїсь військової людини. Ну, карти непогані, тобто це прямо отримання гарного результату. Мені, в принципі, мені на зараз подобаються карти. Але все рівно, знаєте як, вони начебто і непогані, але поставлені ми все рівно будемо перед якимось фактом. Да? Король мечів, туз мечів. Коли ми їдемо з однією пропозицією, а нам говорять, окей, ти її хочеш, тоді доведеться зробити отак і отак. Тобто просто будуть ставити перед фактом. А це зустріч, потім буде ще якась одна важлива зустріч після цієї, да? Але і ця зустріч, вона прям, ну, вона дуже, дуже важлива. Дуже важлива. Інформація якась може бути стосовно ударів, стосовно цілей. Ну, розуміємо, де. І це, до речі, і про наші території, про окуповані, може тут про Крим мова йде, може там ще про якусь, і стосовно Ерефії. Так? І стосовно Ерефії. Україні що чекати після? Ой, ще якісь удари, друзі, готуються, тому, будь ласка, дуже обережно. Неприємна новина для українців стосовно якоїсь окупованої території.
І не дуже приємна інформація в плані тиску стосовно перемовин про закінчення війни. Для українців по смерті і по дияволу, по десятці мечів, начебто закінчуємо, начебто ставимо крапку. Але знову це про якісь удари, знову це про зміни, але зміни неприємні, зміни болючі, але вони такі, які необхідні, щоб не було ще більшої трагедії. Давайте отак. Карта смерті, вона про висновки в тому числі. Вона про наслідки майбутні, які можуть бути, якщо зараз цього не зробити. І карти Захід просто, ну, Трамп чи хто там. Диявол. Просто диявол. Ще знаєте, що можуть карти говорити? Що чиясь може бути скоро смерть. Якоїсь людини, якогось посадовця або людини в світі. По ієрофанту це людина духовна, людина, сірий кардинал, людина, яка може і не політик, але дуже дотична і важлива в плані самої війни в Україні, там, да, в плані впливу на світ, на впливу на багатьох посадовців в світі. Тобто, ну, от якось так. Щось тут готується не дуже добре. Можливо, є якась інформація, та? Але таке відчуття, що хтось може скоро піти на той світ. Вимушена ситуація, двійка мечів, карта, коли мир будь-якою ціною. Мир будь-якою ціною. Що то все для Ерефії? Оце, що ми поїдемо, да, там будуть розмовляти. Буданов з командою, з кимось там в Штатах. Що це все для Кремля? Щось неочікуване буде неприємне і непрогнозоване. Про воду, про кораблі, про перевезення з розбитим серцем. Удар якийсь для Кремля. Угу. По повішеному.
Десь поставлять їх перед фактом. В плані Кремля можуть поставити перед фактом. І знову стосовно, ну, і територій. За спиною у Кремля можуть домовитися. За спиною у Кремля. І для них це буде геть неприйнятно. Неприємно. Ну, тут, да, тут і про сповільнення військових дій, про тиск на Кремль через партнерів Кремля по трійці кубків. Як Кремль відреагує на цю поїздку? Неочікувано. Слухайте, неочікувано. Карта Шута, король Пентаклів, якось дуже це все не прогнозовано для Кремля. Все, що відбувається у нас в Україні на зараз, і те, що поїхали такі люди, ну, тобто якось так, да? Не такого ми чекали. Сімка пентаклів, шут, не такого ми чекали, що так буде відбуватися. Реакція Кремля на цю поїздку. Ох, друзі, ну, чекаємо ще якийсь обстріл, щось таке все ж таки може ще бути. Знаєте, це як карта правосуддя, вежа, помститися, да? Ну, як воно завжди відбувається після якихось дуже важливих зустрічей, поїздок, Кремль атакує Україну і не тільки, і в інших країнах постійно там то дрони, то ракети залітають, і ще щось може кудись залетіти, друзі. Ну і про Україну в тому числі. Ну і про світ, панство, і про світ. Тому тут Кремль, звісно, буде в ярості. У Кремля також поїздки, планують поїздки, так, щоб їм хтось допоміг вийти з кризи, очікують якогось поповнення в плані ресурсів і можуть почати говорити про перемовини, можуть почати тиснути знову на Захід, на Трампа, але це все по ілюзії, по обману, через своїх там людей, через своїх шпигунів знову когось підкупати. Ну, слухайте, карти доволі цікаві. Те, що буде відбуватися, що змінить оця поїздка, на що вона вплине в контексті війни. Давайте це буде останнє питання. Я що сьогодні, друзі, не можу швидко робити розклади в плані говорити, бо півночі не спали і взагалі сьогодні такий день, Київ, Київщина. Друзі, мої співчуття всім, хто постраждав. На що вплине ця поїздка, ці перемовини в контексті війни в Україні? На що це вплине? Це вплине на рішення короля жезлів. Король жезлів може бути, боже, якийсь політик з третьої сторони, як то і Трамп, і Сі, і Ердоган, і Макрон, тобто от будь-хто, да, от із таких людей. Людина, яка буде змінено рішення, да, тобто стане перед дуже важким вибором. На що це вплине? На перемовини, на домовленості. Ті, які були в тому форматі, буде поставлена крапка, щось інше можуть вести, взагалі інше. От смерть і десятка мечів – це неможливо повернутися до тих умов, які були до цього. І карти нам з вами показали, що, може, якусь інформацію везуть цікаву, да? І з цією інформацією, ну, буде з чим працювати. Але знову карта, що може і десь знову буде прилітати, да? Ну, в плані загрози. В плані загрози з повітря, на що вплине? Ну, Україна отримує туз жезлів для закінчення, для відповіді. Для відповіді. Можливість рухатися. Чи вплинуть вони на закінчення війни? Ну, це така силова наша позиція, але ці перемовини ще ні, будуть ще якісь одні. Ми, тобто, тут будемо чекати ще якихось новин від Кремля. Ще якихось новин від Кремля. А в цілому карта сили показує, що, ну, ми будемо на коні.
Більше мова про політичну ситуацію всередині країни, ніж про війну, про території, про обстріли, про окуповані території, про якусь конкретну, друзі, територію. Вже карти, напевно, десятий раз про це нам з вами говорять. Ну, будемо дивитися, спостерігати взагалі, що відбувається. Поки що дуже цікаво. Я вам дякую за ваш перегляд, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.